Це документальне свідоцтво вказує на організоване розпалювання релігійної ненависті з боку офіційної ієрархії УГКЦ проти вірних Української правовірної греко-католицької церкви, які відділилися від єресей екс-кардинала Гузара та ієрархії, з'єднаної з ним в єресях. Сестри, будучи правдивими католиками, у своєму сумлінні відчували обов'язок відділитися від цих єресей, а тому підпорядкувалися правовірному синоду, який репрезентує правдиву традицію і істинну віру греко-католицької церкви. Суттєве питання: чи проповідує Любомир Гузар єресі, чи не проповідує? Відповідь є ясною: так, проповідує. Однак апостатична ієрархія ухиляється від відповіді на це питання. Єдиною їхньою відповіддю є підбурююча кампанія і систематичне розпалювання релігійної ненависті проти УПГКЦ. З 12 по 14 листопада 2010 року ми були свідками систематичного розпалювання релігійної ненависті з боку апостатичної ієрархії з метою зліквідувати правовірну церкву і сестер. Щоб здійснити цю брудну справу, апостатична ієрархія підступною брехнею зманіпулювала, сфанатизувала, прямо аж зазомбувала семінаристів, учнів Дяківської академії і декотрих мирян до такої міри, що ті були готові чинити психологічний терор і фізичне насилля. Те, що приписують невинним, самі роблять. Вони зомбують, вони маніпулюють. 12 листопада 2010 року 20 сестер і декілька мирян прийшли на заупокійну літургію за отця Романа, яку мав служити владика Маркіян. Їм не тільки це заборонили, але до того сестри і вірні тут зазнали ще й биття, копання, понижувань, очорнень.
Пам'ятаю, як перший раз нас почали тиснути, декілька сестер збили з ніг і вони впали на землю, я впала зверху на них, а на нас ще падали далі хлопці. Переживала і тому, що маю на печінці пухлину, яка є судин і стіни яких є такими крихкими, делікатними. Лікар сказав, що мушу бути обережна, що вистачить незначний удар в живіт і може то тріснути і настане внутрішня кровотеча. Коли ми там були так на купі і на мене ще падали хлопці, я не знала, чи то вже тріснуло, чи ще ні.
Приходили думки, що, певно, це є останній день мого життя. Якщо б вони б мене, ті семінаристи, ті хлопці, почали бити так, як били інших сестер, до яких копали на землі, яких били кулаками, я би, певно, звідти жива не вийшла. Коли я подивилася в обличчя тим людям, хлопцям, то було видно, що мають задоволення з того, що це можуть робити. Такий цинізм я ще не бачила. Одна жінка, я її в житті не бачила, певно, вона мене також ні, підійшла так цілком до самого вуха, мені кричала, верещала так з усіх сил: зомбі. Я навіть не знаю, що це слово означає. І потім ще інші речі кричала, а була так сфанатизована, аж її слини так бризкали аж на моє обличчя. Я на неї тоді не реагувала, тому що думаю, що людина в такому стані неспроможна щось тверезо сприйняти. В суботу, коли ми стояли перед хатою пані Олі,
Семінаристи і священники ходили з хати до хати, коротко поговорили з людьми, сказали декілька брехливих фраз. Я була шокована тим, як їм вдалося за дуже короткий час зманіпулювати і обманути людей з цілої вулиці. Пан Шутков старався демагогічно нас і всіх присутніх переконати, що нас дійсно ціле місто не хоче.
Слухайте, це не останній день. Завтра тут буде 1000 чоловік. Ви це розумієте чи ні? Сьогодні 50, завтра буде 100, післязавтра 150. Всіх заберете в каталажку.
Дійсно, він тоді там поводився як демагог. Було видно, що він щось подібне не робить перший раз.
Пані Оля, ми
Дійсно, це було зомбування, промивання мозгів, маніпулювання людьми, тому що ми тиждень жили на цій вулиці, зустрічалися з людьми, люди нас вітали. Пані Оля, в якій ми жили, нас прийняла як своїх дітей. І ті люди повиходили на вулицю, старі, молоді жінки, разом з дітьми. І вони всі з тою юрбою були здатні кричати на нас.
На нас кричали, що ми є психічно хворі, що ми не маємо голови в порядку, що ми є секта, зомбі, а ще інші речі. В неділю, коли нас почали знову так неочікувано і раптово тиснути до стіни автобуса, я почала кричати на тих, які нас тиснули, сестри є на землі, щоб вони зупинилися, але як їм поглянула в обличчя, то в них був такий скляний погляд, і як згіпнотизовані не реагували і тиснули далі.
В неділю після обіду ми поверталися до монастиря в селі Пробіжна. Під брамою монастиря вже стояла група сфанатизованих жінок, які не хотіли нас пустити на власне подвір'я.
Юра, йди сюди! Заходь сюди!
Там були жінки, які приходили до нас на молитву, які були до нас привітні, ділилися зі своїми болями, проблемами, просили за молитву. А тепер я їх бачила, як вони нас ображають, проклинають. Було тяжко зрозуміти і дивитися на то все, що перед моїми очами відбувалося. То вже не були ті жінки, які я знала декілька років. Вони були ніби згіпнотизовані, або я не знаю, як просто зманіпуловані, але як це їм вдалося, що так з таких простих жінок, таких щирих, зробити Так збудити в них таку лютість і ненависть. Я тому не розуміла, але знала одне, що то зробили священники, що то зробив парох.
Так, це горах зараз
Я це зовсім не зрозуміла. А за що? За те, що любимо Ісуса, за те, що тримаємося правдивої віри католицької, за те, що ми їм своїми молитвами допомагали в їх труднощах.
Звідки береться в тих людях така ненависть? Хто так сфанатизував тих людей? Чому вони так ненавидять нас? То хто змусив тих людей накрутити?
Вони цілими годинами викрикували різні гасла, яких нас застрашували, якими нас очорнювали.
Сфанатизовані жінки викрикували там різні погрози, наприклад, що вони розбиють браму і поліють нас бензиною і запалять.
Те, що витворяли семінаристи, хлопці з дяківської школи і деякі пробіжнянські люди перед монастирем, можна дослівно назвати психологічним терором, шантажем.
Ми ще до вас заїдемо, не розслабляйтеся, щоб до ранку вас тут не було.
Крім того, ще нам повісили на фіртку і на браму колодки з коментарем, щоб ми подохнули з голоду.
Вони поміняли замок.
Міліція! Міліція!
І також довідалися ми пізніше, що парох пасічник йшов в магазин і казав продавцям, щоб нам не продали хліб.
Сестри, майте на увазі, що від завтра вам люди не дадуть перейти до магазину по селі. Майте це на увазі.
Це сфанатизовані та зазомбовані люди. Хто це зробив? Хто розпалив в них таку ненависть?
Апостатична ієрархія. Ми нічого поганого не зробили. Ми – греко-католицький монастир. Нашим засновником є митрополит Андрей Шептицький. Живемо згідно правил святого Василія Великого, який як правовірний єпископ був переслідуваний єретиками-аріанами. Святий Василій Великий стосовно цього переслідування правдивих християн сказав: «Найтяжче карається тільки один злочин – вірність правдивій вірі отців. За цю вірність переслідують та очорнюють і нас». Хто сфанатизував цих людей до такої міри, що нас очорнювали, понижували, били, що нас не хотіли впустити до власного дому, що зробили нам домашню тюрму і хотіли нас заморити голодом, що хотіли нас облити бензином і підпалити, що деякі сестри через фізичне насилля були під загрозою втрати життя? Відповідь є ясною. Апостатична ієрархія. Вона несе повну відповідальність за семінаристів і учнів Дяківської академії і за своїх мирян. Йдеться про порушення основних прав людини. Йдеться про розпалювання релігійної ненависті, яка згідно карного кодексу карається позбавленням свободи від 2 до 5 років, а згідно Божого закону це гріх проти Святого Духа. Коли хтось проповідував би іншу Євангелію, навіть як це був би ангел з неба, нехай буде проклятий, анатема. Це інше Євангеліє проповідує екс-кардинал Гузар, і з'єднана з ним в єресях відпала ієрархія, яка до єресей і до прокляття стягує священників і вірних.